Попереду три замки – Золочівський, Підгорецький та Олеський.
Приїжджаємо до Золочева, П К Ч, пункт контролю часу один.
Це любителі ретроавтівок уточнюють майбутній маршрут. п'ятнадцять екіпажів з Польщі і ще два з Білорусі. Не рахуючи наших, з Запоріжжя, Червонограда та Києва, зібралися вшанувати покійного Бориса Возницького. Присвятили йому раллі, адже академік любив старовину у цеглі, вони теж її люблять, однак на колесах.
Адреналін є, адреналін, розумієте? Діло в тому, що сидіти вдома і так дивитися в вікно, чи дивитися в, то, в ящик, да, на дивані сидіти, не цікаво. Треба, поки є здоров'я, треба бути серед людей.
Переможці визначають у трьох категоріях – автівки, яким понад півстоліття, запорожці та інші. Пан Гжегош з Любліна міг би претендувати на першість, адже у його залізному коні сто двадцять кінських сил. Він розганяє швидкість до ста вісімдесяти кілометрів на годину. Однак Гжегош не дре носа.
No nie, no mamy, mamy jeszcze szybsze samochody, które mają ponad dwieście siedemdziesiąt koni mechanicznych.
Ну ні, маємо ще сильніші машини, в яких понад двісті сімдесят кінських сил. Не залежить на силі двигуна, але на вмінні, на концентрації, а понад усе на добрій забаві.
Nie polega w tej rywalizacji na mocy silnika, tylko na umiejętności organizacji, przede wszystkim na dobrej zabawie, bo ta
Бо ця ідея перегонів об'єднує всіх закоханих в машину, незалежно чи це є Запорожець, Волга чи сучасне авто.
Ніч перед раллі не спав Остап. Порпався в машині, аби не підвела.
Тут е, з-під бензонасоса підтікало масло, і півночі сидів, підкручував, міняв прокладки, щоб не протікало, щоб по дорозі все було нормально.
Однак в раллі не лише вправність водія важлива, а й кмітливість. Їх тестують на знання замків.
Чому збудовано саме китайський палац в Золочеві?
А ви самі знаєте?
Сам знаю, <laughs> да, тому що була мода тоді така. Їх є три в Європі, до речі, Золочівський найстарший.
А вже у Золочеві автолюбителі презентували своїх конячок. Білоруси по-білоруськи витягли з валізи самовар з чаюванням по-домашньому.
Ну, будет сало украинское, будет белорусский хлеб, будет э, самогоночка белорусская с перцем, э, колбаса белорусская будет.
А це вже Підгорецький замок. Поляки в пошуках відповідей на питання перегонів.
W którym roku zamek przekazano Lwowskiej Galerii Sztuki?
Dlaczego?
Siedemdziesiąty drugi, ósmy.
Однак не лише перепони чекали на учасників, вдалося й на повітряній кулі піднятися в небо. Переможців назвали, коли сутеніло. Кубок України взяли Назар Бідник та Василь Шевченко. Оксана Синишина, Роман Маленький. Головні новини Львова.